Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що видання The Ring внесло зміни до свого рейтингу найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії. Олександр Усик зберіг свою першу позицію, і другим йде Теренс Кроуфорд, а третім Наоя Іноуе. До десятки найкращих також входять Сауль Канело Альварес, Джесі Родрігес, Артур Бетербієв, Дмитро Бівол, Джервонта Танк Девіс, Еррол Спенс та Джунто Накатані. Далі переходимо до промоутера Френка Воррена, який відреагував на заяву Ентоні Джошуа щодо того, що Тайсон Ф'юрі не зможе здолати Олександра Усика в реванші двадцять першого грудня. Ми подивимося, послухайте, ми побачимо, чи зможе Тайсон зробити те, що не вийшло в Джошуа, оскільки у двох випадках не було жодних шансів, що він переможе Усика. Ми побачимо, чи доведе Тайсон двадцять першого грудня, що Джошуа помиляється. Одне можна сказати точно, Джошуа не переміг Усика. Як ви могли бачити у попередніх відео на каналі, Усик відмовився від поясу ай бі еф на користь Дюбуа, який поб'ється з Джошуа двадцять першого вересня. А Ф'юрі разом з Туркі Аль-аш Шейхом звернулися до Усика, щоб той повернувся до залу, адже циганський король вже приступив до тренувань. В той же час колишній чемпіон світу Насім Хамед висловився про те, що він був шокований тим, як Ф'юрі зміг протриматися дванадцять раундів. Я не згоден з людьми, які пов'язують поразку Тайсона з показушністю. Люди повинні розуміти, що це був близький бій. Цей дев'ятий раунд став ключовим. Особисто я вражений, що поєдинок пройшов цей дев'ятий раунд. Тайсон був у важкому становищі, але знайшов сили і закінчив бій на своїх ногах. Ну, про те, як він зміг вистояти, ми усі прекрасно розуміємо, суддя і все таке, але йдемо далі. Дядько Тайсона Пітер Ф'юрі сказав: Тайсону потрібно струсити пил, повернутися і краще виступити наступного разу. Що означає поразка, що ти вчинив неправильно. Коли ти б'єшся з такими елітними чемпіонами, з найкращими у світі, ти не мусиш говорити, виграєш чи ні. Ти маєш зробити все, що можеш. Тому наступного разу йому потрібно стати кращим, правильно зробити свою роботу, і я сподіваюся, що він здобуде перемогу. А Насім Хамед вважає, що Ф'юрі потрібно тримати Усика на дистанції, використовуючи джеб, та контролювати центр рингу. Він наголосив на важливості нанесення потужних аперкотів, як у першому бою, щоб заподіяти Усику біль у початкових раундах. На думку Хамеда, саме такий підхід дозволить Ф'юрі здобути перемогу. Щодо дядька Ф'юрі, то він прокоментував позбавлення Усика поясу. ай бі еф не церемониться, знаєте, це було очікувано. Це ай бі еф, вони робили так раніше. У минулому так чинили з нами. Вони безкомпромісні, це один із таких випадків. Колишній чемпіон світу Кріс Алгієрі теж віднісся з критикою. Бій Тайсона Ф'юрі проти Олександра Усика за беззаперечний титул у травні був вкрай необхідний. Це протистояння було не тільки дуже важливим, а й вийшло чудовим, конкурентним і драматичним. Матч реванш оголосили на двадцять перше грудня, все пройшло швидко і гладко, що буває дуже рідко в сучасному боксі. Світ із нетерпінням чекає другого поєдинку, який дуже складно передбачити. Але втрутилося ай бі еф, які посприяли тому, щоб позбавити Усика титулу, а Даніель Дюбуа став чемпіоном світу. Організація без жодної необхідності позбавила бій Усик Ф'юрі два статусу поєдинку за беззаперечний титул у надважкій вазі, а значить і великої частини привабливості. Така політика принижує не тільки спорт, а й ай бі еф як організацію. Всякий раз, коли санкціонуючий орган поводиться таким чином, це підриває їхню і без того зіпсовану репутацію. Такі рішення дуже часто призводять до того, що титул отримують хлопці, які цього не заслуговують. Усик і Ф'юрі найкращі супертяжі у світі, як хтось може в них відібрати титул.
Стосовно бою Джошуа проти Дюбуа, то екс-чемпіон світу Рікі Хаттон заявив: «Я думаю, що Ей Джей переможе Даніеля. Почнемо з того, що він більший за Дюбуа, а це дещо про щось говорить. Бо як боєць Даніель звір. Але зараз Джошуа повернув свою впевненість. Те саме ви можете сказати про Даніеля після двох його останніх поєдинків. Це ідеальний час для їхнього бою. Вони обидва перебувають у чудовій формі. Я думаю, що Ей Джей має трохи багатший арсенал». А тепер трішки анонсів боїв, які пройдуть найближчим часом. Нагадаю, що трансляції проходять у нашому Telegram-каналі в описі під відео. Також там є інші новини, які не входять до відео, тому переходьте та підписуйтеся. Чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у легкій вазі Шакур Стівенсон розповів, що очікує на Артема Арутюняна в їхньому бою рано вранці сьомого липня. Я на рівень вищий за Френка Мартіна. Я думаю, що Артем хороший боєць, але йому доведеться мати справу з іншим звіром. Йому доведеться зустрітися з дуже мотивованим суперником. Я точу зуб на цей світ і прийду туди, щоб влаштувати шоу. У всьому винні люди, які постійно говорять про мене. У мене накопичилося розчарування, бо багато разів доводив, ким я є, але не отримав належного визнання. Подивимося, що станеться, коли я вкотре зустрінуся із сильним бійцем. Навіть коли я вкотре розберуся зі своїм суперником, люди знайдуть причину розкритикувати мене. Вони назвуть Артема доставщиком піци. Вони знайдуть причину забрати мої заслуги, скажуть, що я побив не того суперника. Я знаю, що одного разу отримаю можливість довести зворотне. Також Шакур висловився про Девіса, який має провести бій з Ломаченко. Джервонта має посередні навички в боксі, але йому далеко до глибокого розуміння. Він вибрав Ромеро фаворитом у бою з Крусом через його силу удару. Він чекав на нокаут, але це лише думка бійця, який не знається на тонкощах боксу. Якби він був більш тактично підкований, то легко передбачив би перемогу Круса над Ромеро. А тренер Девіса Кенні Еліс заявив: коли ви чуєте, що фанати Ломаченка та критики Девіса кажуть, що Ломаченко може перемогти лише нокаутом, це лише тому, що вони хочуть, щоб Девіс довів їхню неправоту. Вони бояться, що Джервонта здобуде перемогу. Окрім цих поєдинків, промоутер Еді Хірн розповів про можливість проведення бою Джесі Родрігеса проти Наоя Іноуе, а також Едгара Берланги проти Канело Альвареса. А промоутер Крістіана Мбіллі Каміль Естефан впевнений, що його підопічний заслужить на поєдинок з Канело, якщо впевнено пройде українського ветерана Сергія Дерев'янченка у їхньому бою рано вранці вісімнадцятого серпня. Тим часом Еді Хірн оцінив можливість організації поєдинку між Канело та Кроуфордом, зазначивши, що єдина людина, яка зможе організувати цей бій, це Туркі Аль-аш Шейх. І на завершення президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман заявив, що його організація санкціонує бій між новоспеченим чемпіоном Лоуренсом Околі та Деонтеєм Вайлдером у бриджервейті. А наш український непереможений суперважкоатлет Андрій Новицький проведе бій двадцять сьомого липня із американцем Кітом Райделом Мейсом молодшим за титул дабл ю бі сі International. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!